Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні хотіла зробити огляд клумбочки та рослинок, які я вже купувала. Ви бачили огляд розпаковок, як вони себе почуваються. Цю клумбочку зробила в минулому році. Зробила по центру, посадила ось таку юку на ніжки, вона буде достатньо висока. Обклала білим камінчиком декоративним. І зробила ще одне коло і задекорувала шишками та корою. Що в мене тут посаджено? Значить, я намагалася поєднати деякі рослинки. Ось, наприклад, Вероніка фіолетова, і я її поєднала з фіолетовою лавандою Хіт Хот. Бачите, вона така ж насичена. Тут у мене посаджено три кущика. Я вже маю надію, що як вони розростуться, то взагалі буде дуже гарно. От подивіться, як вона квітне. Так, ось, бачите, гарно дуже поєднується. Так, з Веронікою ось такою фіолетовою. Також посаджена тут вівсяниця. Один вид я не знаю. Ось ота з великими китицями, вона мені взагалі схожа на молінію. А друга Blue Red, дуже гарна, вона така салатна, і кінчики червоні, так гарно квітне. Побачила її у своєї куми. І, звісно, захотілося. І цю саму осоку, ой, вівсяницю, вибачте, я поєднала з двома злаками. Просо Сангрія, бачите, ось він також вже з червоним листячком. І Імперата Ред Барон, також з червоним листочком. Ось так. От. Тут я садила в минулому році гортензію, але, на жаль, гортензію під'їв кліщ, і прийшлося її реанімувати, і я забрала її додому. Ось так. Я, в принципі, задоволена цією клумбочкою. Спочатку садила, і так складно було уявити, що тут буде. Але, бачите, виявилося, що я дуже гарно все поєднала, і гарна в мене інтуїція, і вийшла гарна композиція. Ось так. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, мені буде дуже приємно і буде заради чого мені знімати ще відео. Ось так, всім гарного дня і любуємось цією красою.